Привіт! Якщо ти замічала, що до тебе приходять гроші якось швидко уходять, ніби протікають крізь пальці, ти хочеш якось їх відкладати, і нібито достаток є, але ти не можеш вирости, постійно впираєшся в якусь стелю, то цей урок якраз для тебе. Мене звати Аліса МАКА, і завдяки знанням про буддизм, які я вивчаю чотири роки, я навчилась правильному грошовому мисленню. Я навчилась робити так, щоб гроші до мене приходили легко, я знала, як ними розпоряджатись, знала, як правильно їх витрачати, для того, щоб вони до мене повертались з якимись відсотками. І зараз я тебе навчу кармічно інвестувати в цьому житті. Що таке карма? Карма – це сукупність всіх наших думок, слів і дій по відношенню до себе і до інших людей, які ми робили в минулому. І завдяки цій інструкції можна створити таке майбутнє, яке ти хочеш. Можна почати щось таке думати, щось таке говорити, щось таке робити і створювати саме таку картинку, яку ти хочеш. І я тобі хочу сказати, що якщо до тебе приходять гроші, якщо в тебе є зарплата, або вони приходять через чоловіка, або в тебе власний бізнес, то ти вже постійно створюєш карму грошей, тому що ти їх віддаєш в цей світ, коли робиш покупки, коли щось оплачуєш, якісь рахунки. Кожного разу, коли ти віддаєш, важливо концептуалізувати в своєму розумі, що ти вже стаєш причиною того, що гроші до тебе повернуться, тому що ти їх віддаєш в цей світ. Але дуже важливо змінити свій стан, тому що може бути таке, що в тебе оцей постійний стан нестачі, типу мені мало, мені не вистачає, нібито гроші прийшли, але я хочу купити ще те, і ще те, і мені так мало, і знов зарплату затримали, і вона прийшла трошечки менше, і оцей постійний стан мало, це те, що записує твій розум, ніби як замовлення у всесвіт, що мені мало, мені не вистачає, і м- тебе чують, всесвіт тебе чує і віддає тобі оце замовлення, тобі мало і тобі не вистачає. І дуже важливо змінити свій стан. У мене в телеграм-каналі є медитація, яка називається «Стан достатку». Я там розписала, що таке е, стан нестачі, як ми створюємо стан достатку, і ти можеш мені написати ключове слово в Дірект «стан», я тобі дам посилання на ось цей подкаст, на цю медитацію, це абсолютно безкоштовно в моєму телеграмі. Але сьогодні я дам тобі іншу практику. Що потрібно робити? Якщо до тебе приходять гроші, і ти хочеш, щоб вони приходили на постійній основі і росли в е, своєму об'ємі, тобі треба в своєму житті знайти кармічного партнера, через якого ти почнеш свідомо створювати гроші. Хто такий кармічний партнер? Дуже класно, якщо це буде людина в нужді, людина або проєкт, благодійний фонд, можливо, це фонд, який опікується дітками, можливо, це фонд, який опікується літніми людьми, можливо, ти сама якось можеш допомагати літнім людям, або це може бути хтось з твоїх родичів, хто знаходиться в потребі грошей. І що тобі треба робити? Тобі треба визначити відсоток зі своїх доходів до десяти відсотків. Одразу кажу, це має бути невеликий відсоток, три, п'ять, сім, ти дивишся по своїм, по своїм можливостям. Це має бути такий відсоток, який ти дійсно зможеш віддавати, не більше десяти. Ти визначаєш відсоток, і кожного разу, коли до тебе приходять гроші, ти відкладаєш в конвертик а, ось цей відсоток або на банку, ось цей відсоток, яким ти хочеш поділитись з кармічним партнером. І в кінці місяця або з зарплати, або як ти сама собі визначиш, ти віддаєш цей відсоток оцій людині або на цей фонд. І важливо дуже зрозуміти, що в цей момент ти стаєш причиною того, що у цієї людини з'являється грошова безпека. Тобто, якщо це якісь літні люди або безхатьки, яким немає чого їсти, і ти відправляєш гроші в фонд, який годує цих людей, то ти створюєш неймовірну безпеку того, що у людини є що їсти, що людина не хвилюється за своє майбутнє, тобто в неї вона знаходиться в дуже сильній нужді, і ти їй допомагаєш. Ти так віддаєш гроші, ти так створюєш карму грошей. І дуже важливо щодня в своєму розумі, коли ти засинаєш перед сном, радіти тому, що ти змінюєш життя якоїсь людини або якихось людей, що ти в цьому світі вже отримуєш гроші і заробляєш не тільки для себе. Ти допомагаєш не тільки собі, не тільки своїй сім'ї, не тільки своєму близькому колу, а в тебе є ще якась людина або якісь, якісь люди, про яких ти піклуєшся. Коли ти починаєш думати, що мені потрібно більше грошей для того, щоб більше віддавати, щоб більше піклуватись про цих людей, твій світ розширяється, що тобі починає приходити реально більше грошей. Дуже важливо оцей відсоток, який ти собі придумала, віддавати чесно, не відлинювати від нього. Тобто реально, коли до тебе приходять гроші, почати його віддавати. Якщо ти будеш це робити свідомо, до тебе буде повертатись більше, тому що ти в цей світ вже починаєш свідомо віддавати гроші. І так, що ми робимо? Дуже важливо змінити свій стан зі стану «мені мало, мені не вистачає» на стан достатку, коли ти почнеш радіти всім своїм грошам і всьому тому, що до тебе приходить. Для цього тобі потрібна медитація, стан достатку. Напиши мені в Директ слово «стан», щоб їм отримати. І друге, знайди собі кармічного партнера для того, щоб почати свідомо створювати карму грошей, почати змінювати життя іншої людини, допомагаючи їй. Якщо тобі відгукуються ці практики, напиши мені в коментарях або в Директ, мені буде дуже цікаво, і підпишись на мій інстаграм, якщо ти досі не підписана.